Топ п'ять круп, які зроблять ваш раціон ідеальним, як обрати та приготувати правильно. Привіт, друзі! Чи знали ви, що крупи – це основа здорового харчування, але багато хто не вміє правильно їх вибирати та готувати? Сьогодні я розповім про п'ять найкорисніших круп, їхні унікальні властивості та поділюся секретами приготування, щоб зробити ваш раціон ідеальним. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво і корисно. Гречка – справжній суперфуд. Вона багата на залізо, магній та антиоксиданти. А ще вона ідеально підходить для людей, які хочуть уникнути глютену. Щоб отримати максимум користі, замочуйте гречку перед варінням. Так ви покращите її засвоєння. Кіноа – білковий чемпіон. Ця золота крупа містить усі необхідні амінокислоти. Кіноа чудово підходить для спортсменів та вегетаріанців. Перед приготуванням не забудьте промити зерна, щоб видалити гіркоту. Готується кіноа швидко і легко, а смакує ідеально з овочами або в салатах. Булгур – джерело клітковини, вітамінів групи Б та заліза. Ця крупа легко засвоюється і надає багато енергії. Її не треба варити, достатньо залити гарячою водою на кілька хвилин. Ідеально підходить для плову, салатів та супів. Вівсянка – це класика. Вона знижує рівень холестерину, насичує енергією та підтримує здоров'я кишківника. Спробуйте замочити вівсянку на ніч у молоці або воді, так вона стане ніжнішою та смачнішою. Жовтий горох – бюджетний суперфуд. Ця крупа багата на рослинний білок та корисні мікроелементи. Горох чудово підходить для супів, каш та пюре. Щоб уникнути надмірного утворення газів, замочіть його на кілька годин перед варінням. Ось вони, друзі, п'ять найкорисніших круп, які варто додати до свого раціону вже сьогодні. Тепер ви знаєте, як їх обирати та готувати, щоб витиснути максимум користі. У описі під цим відео ви знайдете посилання на мій інтернет-магазин, де можна придбати якісні крупи, насіння, горіхи та багато іншого. Переходьте за посиланням і обирайте найкраще для свого здоров'я. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена крупа та як ви її готуєте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та не пропустіть наступні корисні відео. До зустрічі!